Так, поки буду йти за баками мусорними, трохи вам розповім саме про сміття. Ми раз на тиждень в нашому районі будиночків виставляємо свої мусорні баки, сміттєві баки. Один для загального сміття, один для органічних продуктів і один для переробки. О, якраз і покажу. Так, вони отакі великі баки. Так, зараз проти сонця нічого не бачу. Отакі баки, вони великі. Перший чорний – це для загального сміття, а другий синій – це для переробки, картон, скло та пластик. І зелений то для органічних відходів. Так, ці баки, вони у мене трохи брудні, треба помити. Так, вони мені десь по пояс, усі три. Зараз буду їх потроху завозити. Так, і розказуючи про сміття, поки я їх везу, виставляємо ми їх зазвичай ввечері у вівторок і в середу. Ох, застрягло в мене щось. І в середу приїжджає машина і зранку, і десь до обід забирає. Так, я намила кришки цих баків для сміття і хотіла показати, що на них намальовано. Тут я взяла і стерла. Тут написано було trash only, тільки для сміття. А я протирала серветками, не пам'ятаю, з чим вони, хлорки, здається, там не було, але вся надпис, ось надпис, він стерся. Тепер просто чорний бак. Так, ось тут отак намальовано, що можна. Ось картон, тут бумага, журнали, скло. Консервні банки різні. Так, різне скло і пластик із позначками 1-7. Не можна пакети, не можна батарейки, не можна, що це? Їжу не можна і Я це не знаю, щось треба перевести, що це таке. Не знаю. Так. І на зеленому бакові написано, що тут можна і не можна. Так, можна он різні відходи, а потім домашні, і очистки різні. Потім що тут спеціальні тарілки або посуд, чи картон, який можна викидати, на ньому спеціальна позначка, тобто є. Так, що тут ще? Гілочки з саду, різні квіти, листя не можна. Собачі відходи не можна. Також підгузки, потім пластиковий папір не можна, скло не можна і пакети також не можна. Все. Ось так. Тепер чисті в мене кришки. Ще хотіла показати, що тут, мені здається, це приходила якась тварина. Так, не знаю, може і не видно сильно. Але вона з цієї сторони дуже сильно пошкрябана. О, так, мабуть, видно. Наче кігтями хтось це зробив. Два баки так, з кожної сторони. Не знаю, що це воно тут шукало, може. Хотіло залізти і о, так ще видно. Коротше, тепер подряпини такі. Це не машина, яка вивозить сміття, бо є спеціальна отут от за цю шланг, за цей машина бере і вона висипає. А це щось інше. Так, йшла мимо біля своєї м'яти і побачила, зараз покажу, от такі листочки. Мені здається, це щось понавикладало мені тут яйця. Не знаю. Отак. І, мабуть, я занесу м'яту додому, бо це за один день, як мені здається. Я вчора дивилась, нічого такого не було. А тепер он є. На базиліку немає, але щось на м'яті з'явилось. Буду, мабуть, заносити додому. Молодша донька вже, здається, 2 тижні ходить на курси, вони називаються KUMON. Вона там займається математикою і Читання. 20 хвилин кожний урок 2 рази на тиждень. Це методика пов'язана із постійною роботою щодня, тобто додому дають щодня завдання. Зараз я покажу приклад завдань, які нам дали на, ну так, здається, небагато, але досить вистачає дитині попрацювати. Тобто кожного разу, кожного дня вона має працювати і читання, і написання, і математика по 20 хвилин на день. Так, в неї сьогодні завдання, вони вивчають звук отакий, який дві букви оці пов'язані, і на такий звук подібні слова. Так, і потім йдуть приклади речення, і дитина, якщо все правильно виконує на сторінці, кожній сторінці є отакі, раніше були, здається, собачки, тепер сніговики, снігової баби, чи як вони називаються. І якщо вона робить одну помилку, то тут треба обмалювати 2, 3. Ну, іноді вона робить і 4 помилки, коли не знає слова якісь. Так, це читання. А ще можна виконувати отакі там можна вправи. Від початок речення треба з'єднати із кінцем. Так, ну і тут все те ж саме майже. Так. І математика, перед тим, як їй давати всі ці завдання, в неї був тест. Вона, нагадаю, що Соломії 6 років, тільки нещодавно виповнилось. Вона ходить у перший клас у звичайну школу, але до цього вона була 2 роки у приватній школі. Так, і ось такі завдання зараз вони проходять, вона конкретніше, вона проходить у цьому кумоні. Спочатку були цифри від 1 до 100, і тепер он додавання. Спочатку все на одиницю. Тобто розраховано на те, що дитина, потім покажу це, що дитина просто очами запам'ятовує через деякий час всі завдання. Ну, не всі завдання, як додавати як один спочатку. Ось тут вона запам'ятовує, тут в неї завдання перевернула неправильно. Тут 41, вона має записати всі цифри до 90. І тут ще, здається, листки є. Тут вона має написати від 51 до 100.
Ось такі завдання поки що зараз. До речі, вона коли прийшла на цей кумон, питає, чого тут чоловічок з такою мордочкою намальований. Мені здається, що це батьки. Бо кожного дня обов'язково ти маєш робити всі завдання. Так, і також їм там дали олівці, гумку, зараз Соломія. І це звуки, які треба вивчати, які вона має знати, як вони читаються, як вимовляти їх. Зараз будемо сидіти, робити. Вже пізно, звичайно, ще є завдання у школі. Тому будемо виконувати. Так.
I will
Toast.
toast my bread. Now, please take a very deep breath.
Угу.
We are ready to go now.
Угу. Так, донька вже виконала усі завдання. Ну, не всі. Деякі залишились, але то вже на наступний раз. Так, і тут в них написано спеціально так, щоб діти не думали, що воно все написано по порядку. То Соломія серденько показала. Тобто тут 85, тут мало бути 86, тут, ну, я маю на увазі, що якщо плюс 1, плюс 1, то тут цифри не підряд йдуть. Так, і далі в них завдання вже і на сотні. Хоча Соломія ще рахувати, звичайно, не може, але ось цифру, додаючи 1, вона вже розуміє, як далі писати. І на минулих тижнях на Кумоні вони вивчали, як писати, яка цифра за якою йде від 1 до 100. Ну і ось вона тут домашнє завдання робила, їй треба було написати від 41 до 90. І десь отут вона сама побачила, що зробила помилку, потім виправляла. Ну і ось якось так. Так, я забула ще сказати, що тут на кожному листочку треба писати ім'я, дату і час виконання цього аркушів з однієї і з іншої сторони. Так, я приїхала в магазин Safeway. У мене буквально є 20 хвилин, бо Соломія зараз на KUMON займається, і заняття десь 40 хвилин, а мені ще треба доїхати туди. І я принесла пакет з пакетами. Зараз буду викидати у спеціальний контейнер. Пакети з позначками. Тут он написано, які пакети можна сюди кидати. А також, а потім прочитаю, коли буду заповнювати, прочитаю, що ще там, бо зараз ніколи. Так, буду викидати ось сюди, оцю дірочку, вона щось невелика. І я вдома їх збираю. Це з під туалетного паперу, з паперових рушників. Вони обмотують їх. І я збираю і викидаю потім раз десь на декілька тижнів, а може на раз на місяць. Так, і забула взяти пакети для сумки, не пакети, сумки для продуктів. Зараз піду, вернуся. <laughs> Ай. Так, дубль 2. Я зайшла в магазин вже. Зараз піду зразу до відділу, де продаються молочні продукти. І там мені треба взяти сир, який Соломія часто їсть із крекерами. Так, ось цей сир, вона його їсть дуже багато. Так, зараз візьму, мабуть. Ой, застрягло. Так. Треба хоч дати подивитися. Нормально. Візьму, мабуть. Ах, нехай буде дві. Так, цю просто поставлю на місце. Та що ж таке? Так, я вже взяла собі такі два. Ну, це на десерт не схоже. Коротше, сир з рідиною і ананас. А тут також сир з рідиною і полуниця. Так, я, мабуть, ще візьму отаку. Так, оцю візьму. Так, тут уже до Хеллоїну приготувались. Різні цукерки продаються, також печива на цю тематику. Так, нам це не потрібно. Тож йду зараз ще в відділ з печивом.
Так, знайшла. Оце печиво їй сподобалось. Так, це який? Мені потрібно з чорним. А, не оце, оце. Так, я брала її з чорним шоколадом. А нехай і буде з чорним шоколадом. Так, візьмемо. Так, я думаю, дві упаковки досить. Так. І тепер до макаронних виробів, бо потрібні макарони. Щось моя валізка, валізка, не валізка, тачка. Cart по-англійськи надо перекласти, як вона буде українською. Упс, sorry. Так, ось макаронні вироби. Так, мабуть, їй потрібні ракушки. Ага, оці. Я візьму. Якась коробка пом'ята. Оцю. Так. А, мабуть, і хватить. Більше нічого не буду брати. Так. Далі. До курячого філе. Так.
Thanks, I appreciate it.
О, що це тут понарозкладали? Зараз я виберу, беру завжди. А, мабуть, оце. Так, 16-го. Зараз подивлюсь ще дату. Так, мабуть, оце візьму. Що воно не фокусується нічого. Оце візьму. Філе. Так. І фарш теж. Так, фарш. Фарш.
Оцей, мабуть, візьму фарш. Він до якого? 13-го. 15. О, мабуть, лучше краще. То який до 15-го, то. Так, оцей краще. Цей покладемо назад. Так. Візьму то який до 15-го. Тут 90% м'ясо і 10% жир. Так. Так. Зараз подивлюсь морепродукти. Ох, ох. Щось нічого такого не хочеться. Я думала, тут буде риба, лосось, він наче з крабом, але не бачу його. Ладно. Тоді буду брати мені ще кавун. Треба взяти. Кавун і мандарини хотіла взяти. І цибулю. Так, зараз пошукаю, де мандарини. Так, кавун не знайшла. Якийсь маленький був тільки. Взяла тільки ще картоплю. Вона в сухому вигляді, заливаєш кип'ятком і як свіжого приготована. Отак, Айдахоен, не знаю. Взяла отакі упаковки. Коли не хочеться чистити і варити, то я беру таку картоплю в сухому вигляді і готую. Так, а тепер йду на касу платити і бігом за Соломією, бо вже час. Боже, які страхіттячка. Так, це вже також до Хеллоуіну. Знизу там цукерки, тут іграшки якісь і скелети. Так, а це відро для збирання конфет, але в нас ще є від Віталіни.